Вітаємо вас! Ви дивитесь «Подільську панораму», в студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні у випуску про такі події. Коли хліб уже в коморі, аграрії Хмельниччини завершують осінньо-польові роботи. Рівняння на лідерство. Хмельницька область друга в державі за чисельністю поголів'я великої рогатої худоби і четверта за обсягами виробництва молока. Про спорт. У Хмельницькому завершився 13-й міжнародний турнір з боксу пам'яті Євгена Кужельного. Хмельницька область друга в державі за чисельності поголів'я великої рогатої худоби і четверта за обсягами виробництва молока. До початку року корів збільшено на 3 тисячі голів, овець і кіз на 1 тисячу, птиці на 1,5 мільйона. Обсяг виробництва молока в порівнянні до минулого року зріс на 2%, реалізація м'яса на 26%, виробництво яєць вдвічі.
Ми вживаємо заходів щодо недопущення зменшення поголів'я великої рогатої худоби шляхом закупівлі молодняка в населення. З початку року закуплено більше 3,5 тисяч голів. Нещодавно, вже вчетверте, перебуваючи на теренах нашого краю, міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк відмітив, що Хмельниччина тримає перше місце саме в цьому плані, щоб ствердити, що наші нетелі ефективніші на відміну від вирощених за кордоном.
В області реконструювали ряд тваринницьких ферм. Відкрили першу чергу птахівничого комплексу агрофірми «Авіс» Кам'янець-Подільського району з виробництва харчових яєць. У господарстві «Летава» Чемеровецького району реконструйовані два корівники та вмонтовано холодильне обладнання. Введено в дію приміщення молочнотоварної ферми з доїльним залом на 330 корів в підприємстві «Росія» Віньковецького району та інші.
У ТОВ «Новий двір» Городоцького району реконструйовано молочно-товарний комплекс з двома доїльними залами на 500 корів. В господарствах «Подільський господар», село Лутівка Шепетівського, «Перлина Поділля» Білогірського району здані в експлуатацію молочні комплекси 2 неділі назад з доїльними залами на 2100 корів. До кінця поточного року планується введення в експлуатацію ще двох тваринницьких комплексів у Хмельницькому та Білогірському районах.
Орденом за заслуги третього ступеня нагороджено голову правління акціонерного товариства «Деражнянський молочний завод» Валерія Яглінського за вагомі трудові досягнення, значний особистий внесок в розвиток агропромислового комплексу, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм.
Відповідний указ про відзначення державними нагородами України з нагоди Дня працівників сільського господарства глава держави підписав напередодні професійного свята аграріїв. Згідно з цим же указом, почесне звання «Заслужений працівник ветеринарної медицини України» присвоєно начальникові Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини Кирилу Чумакову. Вітаємо наших земляків з високими державними відзнаками. День працівника сільського господарства відсвяткували в кожному районі Хмельниччини. Загальнообласне свято, нагадаю, відбулося напередодні в приміщенні обласного театру імені Михайла Старицького. А делегація кращих з найкращих працівників агрокомплексу краю взяли участь у всеукраїнських урочистостях. Відзначали свої професійні іменини і в трудових колективах, бо цьогоріч є чим аграріям Хмельниччини пишатися. Тему продовжує Василь Мацейко. Він якраз і побував в селі, яке здавна славиться сільгосптрадиціями.
Гарно святкується тоді, коли в коморі збіжжя повно, на тваринницькій фермі худоби і багата громадська каса. Нинішнього літа трудівники дослідного господарства «Пасічна» Старосинявського району з кожного гектара зібрали понад 50 центнерів зернових, викопали більше 400 центнерів цукрових буряків. Надій на одну корову з початку року складає майже 6 тисяч кілограмів молока. Досягнутими успіхами дослідне господарство «Пасічна» завдячує кожному своєму трудівнику. Багато щедрих і теплих слів адресувалося їм на урочистих зборах, присвячених Дню працівників сільського господарства. З вітаннями до присутніх звернувся голова Старосинявської райдержадміністрації Олександр Борбич. Групі найкращих передовиків він вручив відзнаки обласної та районної влади. За натхненну працю пасічнянським трударям подякували також директор місцевого дослідного господарства Віталій Танчук, сільський голова Олександр Палаш та інші виступаючі. Пасічна славиться не тільки успіхами у праці, а й народними талантами. Сільські аматори сцени та колектив місцевої музичної школи подарували своїм землякам великий святковий концерт.
Ви дивитеся головну інформаційну програму області. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Про літературу замовимо слово. Студенти-філологи Хмельницького національного університету зустрілися з письменниками та видавцями братами Капрановими. Де Михайло білого коня загубив, або про народні повір'я подолян. Про спорт. У Хмельницькому завершився 13-й міжнародний турнір з боксу пам'яті Євгена Кужельного.
Вони схожі, як дві краплі води. Власне, й у літературу, як і на світ, прийшли разом. Відомі сучасні українські письменники брати Віталій та Дмитро Капранови побували нещодавно у Хмельницькому. Про мету приїзду на Хмельниччину відомих вже в Україні письменників та видавців у сюжеті Наталки Поліщук.
Це вже не перший їхній візит до нашого обласного центру. Цього разу Віталій та Дмитро Капранови відгукнулися на запрошення кафедри української філології Хмельницького національного університету. У науковій бібліотеці цього вищого закладу освіти і відбулася зустріч письменників зі студентами, переважно філологами, а також презентація їхньої нової книги «Щоденник моєї секретарки», у якій мова йде про те, що відбувається у кулуарах влади.
Літератор повинен фіксувати епоху для себе, для нащадків. Задача літератури – це художня фіксація настроїв, того, що відбувається в суспільстві.
В цьому романі ми спробували з'єднати такий художній підхід і публіцистичну загостреність. Що з цього вийшло, подивимось.
Треба зазначити, що книга раніше з'явилася в інтернеті, ніж у друкованому вигляді. Письменники є активними пропагандистами мережевої літератури, яка наразі завойовує усе більшу популярність. Окрім письменницької діяльності, брати Капранови займаються ще й видавничою. Нині популяризують українську літературу, зокрема сучасну, публікуючи чимало своїх колег. Молодь нині читає більше, ніж, приміром, 10 років тому, вважають письменники. Тому зустрічаються з юнацтвом, прищеплюючи, так би мовити, культ читання.
Зараз багато говорять, що молодь не читає, але ми, чесно кажучи, після початку 2000-х тоді вже не читали. Зараз, чесно кажучи, дуже позитивна тенденція. Єдине, не треба їх в тому переконувати, що вони не читають. <laughs> Давайте говорити краще. Сучасна молодь більше читає, ніж 10 років тому. І це буде правда.
Да, бо ми оце зараз були в Рівному, в Вінниці, зараз в Хмельницький, потім їдемо в Кам'янець, і всюди люди, всюди студенти.
Брати Капранови є й активними громадськими діячами. Цьогоріч вони заснували конкурс двійників Тараса Шевченка, у якому взяли участь майже 30 осіб, схожих на Кобзаря. Письменники пояснюють, чому виникла ідея створення такого незвичайного конкурсу.
Шевченко в уяві сучасної, особливо молодої людини, це щось або на купюру, да, або нерухомість, або те, що намальовано на 100 гривнях.
Нерухомість.
І ми хочемо повернути до Шевченка ставлення як до живої людини, як людини, яка серед нас тут ходить, тим більше, що він дійсно ходить серед нас. Ми вважаємо, що двійники Шевченка – це такий собі своєрідний живий пам'ятник Кобзарю.
А ось що думають про зустріч із Віталієм та Дмитром Капрановими студенти.
Нам дуже подобається, хоча раніше не були знайомі з творами братів Капранових.
Настільки сучасно і настільки це цікаво викладено.
Їх твори, звичайно, відкриваються з нового боку, і дуже цікаво перечитувати після таких зустрічей.
Найважливіша для них – недоторканність суверенності України. Та щоб державний кордон охороняти професійно, потрібно крокувати в ногу з технічним та науковим прогресом. У Хмельницькому в черговий раз відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Освітньо-наукове забезпечення діяльності правоохоронних органів і військових формувань України». Науковців приймала Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Спеціалісти обмінялися науковим досвідом та представили нові наукові розвідки. Детальніше про роботу конференції в сюжеті Олексія Єленкова.
Науковці військової справи зустрічаються у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького уже вчетверте. Цього разу близько 50 фахівців представили свої дослідження. За 4 роки, кажуть організатори конференції, зроблені чималі напрацювання.
Досліджуємо питання і обговорюємо питання подальшого розвитку Державної прикордонної служби, використання технічних засобів охорони кордону, розвитку правового забезпечення, розвитку систем навчання і підготовки персоналу в академії і в службі в цілому. І сподіваємося, що з кожним роком у нас все буде більше залучатися навчальних закладів, наукових закладів нашої країни, а також представників інших країн.
Науковці представили новітні підходи до охорони українського кордону та забезпечення державної безпеки. Фахівці психології, державного управління, юриспруденції, військової справи та інформаційних технологій діляться практичним досвідом.
Якщо мова йде про педагогічні науки, то це питання розвитку вищої освіти. Якщо військовий, технічний, відповідно для розвитку саме того напряму, що стосується прикордонну, тобто технічне оснащення служби, використання різних засобів охорони державного кордону.
Серед головних тем конференції і ті, що стосуються сфери психології. Спеціалісти кажуть, що в цьому напрямку робота безмежна. Для військового дуже важливо мати непорушне відчуття рівноваги.
Саме психологи, які представляють таку спеціальність, як психологія діяльності в особливих умовах, мають можливість обговорити нові форми, методи, способи роботи з прикордонниками, які акумулюються в психологічній підготовці правоохоронців і військовослужбовців.
На конференції представлена література та напрацювання попередніх наукових зборів. Науковці сподіваються поділитися напрацюваннями і наступного року, адже наука не стоїть на місці. Олексій Єленков, Іван Мовчан, Подільська панорама.
21 листопада – Михайла. Пора завершення сезону весіль і початок астрологічної зими. Наші краяни здавна помічали, що Михайло на білому коні приїжджає. Тобто у цю пору снігу вже чекали і за погодою спостерігали, аби на урожай наступного року загадувати. Про повір'я та прабатьківські народні традиції більше знає Василина Рохова.
Вважається, що вже час прощатися із золотою осінню і готуватися до зустрічі зими. Цей день віщує, якою буде зима, що вже стоїть на порозі. Закінчується тепла пора, а за нею і сезон весіль.
В українському народі, у слав'ян взагалі це день воїна Михи. Він зображався як такий великий могутній богатир, окрилений. Коли починалося свято Михи, це означало, що час весіль закінчився у селян і починався час весіль для витязів. Тому це свято, воно мало більш таке воїнське значення в старовину. Це означало, що добрі молодці, так, козаки готувались до створення сімей, до створення сімейних союзів. Тому у цей день було прийнято шанувати саме воїнів. Ну, і ви бачите, що в церковній традиції так само цей архистратиг Михайло чи Михаїл зображається як такий воїн.
Зазвичай на Михайла випадає перший сніг, і в народі з цього приводу кажуть: із Михайла зима морози кує, а якщо відлига, не жди саного шляху до Миколи, тобто до 19 грудня. А якщо на Михайла ніч ясна, то зима буде сніжна й красна. Василина Рохова, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.
УЄФА оголосила Євро-2012 вільним від куріння. Це буде перший великий міжнародний турнір, на якому офіційно заборонять використання, продаж і навіть рекламу тютюнових виробів. Під час проведення футбольного чемпіонату УЄФА не хоче й чути про курців на стадіонах, у ресторанах та громадському транспорті, заявив президент організації Мішель Платіні. Європа вважає, що футбол і цигарки – поєднання невдале. На турнірі підтримуватимуть здоровий спосіб життя, а не шкідливі звички.
Якщо ви курите, футбольного матчу з трибун стадіону вам не бачити. УЄФА оголосила Євро-2012 першим міжнародним турніром, на всіх аренах якого буде категорично заборонено палити, продавати і рекламувати цигарки. Навіть у ресторані поблизу стадіону кава з цигаркою для вболівальників залишиться недосяжним бажанням.
Це стосується, наприклад, якщо ми візьмемо стадіон і все, що довкола стадіону, що входить в комплекс стадіонний, тобто все воно буде 100% вільним від тютюнового диму, від продажу сигарет і від реклами тютюнових виробів.
Футбол – це спорт, спорт – це здоровий спосіб життя, а цигарки – це шкідлива звичка, від якої лише в Україні щороку помирають десятки тисяч людей. На думку УЄФА, пасивним курцям буде не дуже приємно спостерігати футбольний матч крізь завісу тютюнового диму. Активні ж курці не відволікатимуться від видовища на полі, якщо не палитимуть.
Ви прийшли дивитися футбол, а не прийшли обкурювати інших людей, які, наприклад, мають чи астму, чи просто прийшли насолодитися цим явищем. Колись були дуже величезні скандали, як це так люди, які літають, особливо трансатлантичні рейси, вони зможуть витримати по 8 годин без тютюну. Виявляється, можуть. І так само зараз, коли вболівальники прийдуть подивитися матч, вони змушені будуть сконцентрувати свою увагу саме на матчі.
Аби футбольні фани курці були готові до кількагодинної відмови від куріння, під час матчу їм показуватимуть спеціальні антитютюнові ролики. Про заборону палити писатимуть на футбольних квитках та на банерах поблизу стадіонів. Вікторія Бакалець, Подільська панорама.
Далі у нашому випуску інформація про погоду, після чого про спорт. За прогнозами синоптиків, 22 листопада на Хмельниччині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер західного напрямку 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 2 до плюс 3, вдень від 1 до 6 градусів тепла. У Хмельницькому вночі близько нуля, вдень плюс 2, плюс 4. У наступні 4 доби опадів не передбачається, незначні коливання температури. У Хмельницькому завершився 13-й міжнародний турнір з боксу серед молоді пам'яті першого тренера Хмельницької області Євгена Кужельного. На рингу свою майстерність демонстрували юнаки 94-95 років народження. Цього року турнір зібрав представників юнацького боксу з 5 сусідніх країн та кращих боксерських шкіл України. Впродовж 3 днів молоді боксери показували зовсім не юний характер у боротьбі за перемогу. Вже у вирішальних серіях поєдинків на ринзі запалу та бійцівського характеру не бракувало. Кращих з кращих у фіналі турніру бачила й наша знімальна група. Потенційних представників чемпіонського майбутнього Хмельниччини та України бачив Олексій Єленков.
За 13-річну історію турнір здобув авторитет серйозного та престижного змагання. Цього року близько сотні спортсменів з Молдови, Казахстану, Азербайджану, Росії, Білорусі та України приїхали у хорошій формі.
Мастерство с каждым годом сильнее, сильнее увеличивается и увеличивается. Вот такие ребята 5 лет тому назад, ну, они еще даже стоять не могли как положено. А сейчас уровень настолько вырос, что эти ребята все могут быть мастерами спорта.
У вирішальних боях на ринзі зустрічаються кращі з кращих. Щоб піднятися на п'єдестал турніру, боксери демонструють справжній бійцівський характер. Коли на ринг виходять хмельничани, гаряче стає і у ринзі, і у секторі глядачів.
Турнир молодежный, это молодежь, следующая возрастная категория уже взрослые, и ребята обкатываются на молодежном ринге, чтобы достойно перейти во взрослые. И уже это как бы на этом турнире боксируют наши олимпийские надежды. На этом турнире в шести весовых категориях выполнение норматива мастера спорта Украины. Поэтому для ребят большой стимул выигрывать на этом турнире.
Ігор Крайник з Тернополя та хмельничанин Андрій Чайка у ринзі перевершили всі сподівання. У напруженому та видовищному поєдинку перемогу вирвав хмельницький боксер.
Фінальний бій добре. Противник був, суперник був хороший. Так все вийшло.
Завдяки Анатолію Миколайовичу.
Крім переможців, на турнірі відмітили усіх, хто зробив уклад у розвиток боксу Хмельниччини, нагородили ветеранів спорту, тренерів, активістів, що підтримують цей вид спорту. До 20-ї річниці українського боксу хмельницьких заслужених тренерів України Анатолія Грушина та Анатолія Чумакова привітала Федерація боксу України.
Я бы сегодня хотел отметить Хмельницкую областную федерацию бокса во главе с мастером спорта Андреем Чумаковым, который провел огромную работу в организации проведения вот этих данных соревнований. Хотел бы поблагодарить начальника управления семьи, молоди и спорта Александра Васильевича Данилюка.
Актив хмельницької команди золотими медалями поповнили також Антон Малік та Володимир Карван. У підсумку перше командне місце у хмельничан. Спеціалісти кажуть, це закономірно, адже 2011 рік для хмельницького боксу став найуспішнішим.
Наша Хмельницкая область, если по сумме результатов этого года, занимает первое место на Украине. Это впервые за многие годы наша команда вышла на такое почетное место. Так что мы даем на Олимпийские игры своего, ну, как бы представителя, делегируем с Хмельницкой области Александра Гвоздика.
Друге командне місце турніру завоювала київська команда. Замикають трійку вінницькі боксери. Олексій Єленко, В'ячеслав Добровольський. Новини спорту.
У неділю в Ярмолинецькому культурно-спортивному комплексі відбувся обласний фізкультурно-спортивний фестиваль «Богатирська слава Поділля», присвячений Дню працівника сільського господарства. На змагання, організовані обласною організацією фізкультурно-спортивного товариства «Колос» агропромислового комплексу України, прибули команди з 16 районів Хмельниччини. Про хід фестивалю в репортажі журналістів Ярмолинецького телепрес-центру.
На урочистому відкритті свята сільських спортсменів вітали представники обласної та районної влади.
Від імені голови районної державної адміністрації Кирилюка Івана Івановича та голови районної ради Мазура Валентина Васильовича щиро вітаю вас із професійним святом.
Голова обласної ради Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос», заслужений працівник фізичної культури і спорту України, головний суддя змагань Микола Ковальов дав старт фестивалю. Богатирі Хмельниччини змагались у шести дисциплінах: армреслінгу, важкій атлетиці, гирьовому спорті, віджиманні від підлоги з вагою, перетягуванні канату та переміщення автомобіля.
У підсумку змагань кращими стали богатирі Кам'янець-Подільського району, зайнявши перше командне місце. Другими – деражнянці, а третє, четверте місця поділили спортсмени Шепетівщини та господарі змагань ярмолинчани.
Від щирого серця провели ці змагання і даруємо всі кращі результати якраз тим людям, які працюють на те, щоб ми краще жили. Кращі спортсмени Хмельниччини успішно виступають 5 років поспіль на всеукраїнських сільських спортивних іграх і попадають в трійку кращих областей України. Велике спасибі керівництву всіх районів, які зуміли зробити в сьогоднішній час, зробити все можливе і неможливе, щоб наші спортсмени зібрались і відсвяткували це велике свято селян.
Вадим Гжегожевський, Анатолій Заянчуковський, Ярмолинецький телепрес-центр для Подільської панорами.
І на цьому ми прощаємося з вами. До побачення.